Запитався я вільного вітру, що робити, щоб стать молодим. Відповів мені, граючи вітер, будь легеньким, як вітер, як дим. Я спитався могутнього моря, чим святі заповіти життя. Відповіло, співаючи море, будь легеньким і сніжним, як я. Я спитався високого сонця, як ясніш спалахнуть від зорі, і слівця не відмовило сонце, душа моя чула гори. Чула, запитався я вільного вітру, що робити, щоб стать молодим. Відповів мені, граючи вітер, будь легеньким, як вітер, як дим.
Дякую.
Щиро дякуємо. Щиро дякуємо за те, що ви нам сьогодні подарували свято. Ми сподіваємося на те, що ми теж сьогодні в ваші серця принесли тих кілька хвилин радості. І це є якраз наша єдність, що ми всі мусимо один одного підтримувати, один одного любити. І хочеться сказати ще раз, знаємо, що час нескладний для всіх нас, Але дякуємо, що ви прийшли. Дякуємо, що справді подарували нам свято любові, свято любові ваших сердець для нас. Ми вас справді любимо і при змозі, звичайно, будемо до вас приїжджати ще. Дякуємо, Кіровоград. Слава Україні!